Доброго дня всім, хто зайшов на мій канал. Мене звати Ірина, мій садочок знаходиться в Київській області. Сьогодні я хочу показати вам, які рослини я отримала від нового для мене розплідника «Наші сади», що на Харківщині. Ось така посилка, досить об'ємна, прийшла до мене. І ми разом з вами розпакуємо її і побачимо якість рослин і чи варто надалі замовляти в цьому розпліднику. Ось так закріплені рослини були всередині упаковки, досить міцно та надійно. Я по одній показуватиму рослини з мого замовлення, скрін додам з е, нашої переписки, там ви побачите ціну, а також фото дорослих рослин. Ось ялицю ми бачимо, кипарисовик Тедді Бір. Собаці сподобалось, мабуть, більше, ніж мені. І ось такий кипарисовик дуже красивий. Мені сподобався. Хочу сказати, що ціни досить демократичні, а саджанці мені подобається якість. Ось таке коротеньке відео з моєї розпаковки. Сподіваюся, що вам сподобалось.